У Львові відбулася міжнародна конференція «Галицькі стратегії». Захід, за словами організаторів, це своєрідна підготовка стратегічних напрямів до євроінтеграції як Галичини, так і всієї України. Для Львівської області пріоритетною є галузь туризму, тому її потрібно розвивати, але водночас і піклуватися про розвиток інфраструктури. Також говорили й про те, щоб поширити напрацювання і на інші західноукраїнські області, зокрема Івано-Франківську, Тернопільську та Закарпатську. За підсумками конференції створено ініціативну групу, яка готуватиме міжнародний форум, провести який запланували наступного року.
На початку наступного року ми проведемо великий публічний з авторитетними учасниками міжнародний форум, присвячений, власне, галицьким стратегіям, стратегіям регіонального розвитку, проблемам модернізації України в цілому, модернізації всього громадського, суспільного, економічного життя в нашому краї, а також прискоренню процесу європейської інтеграції.
За круглим столом потрібно зібрати експертів, які розроблять стратегію, що дасть можливість пройти процес євроінтеграції. Я впевнений, для України іншого шляху нема.